Проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозлевський. І хочу нагадати про таку інформацію, що 12 квітня 1912 року розпочала діяльність українська скаутська організація «Пласт». І саме того дня, 12 квітня, перші пластуни прийняли присягу у Львові, що стало початком організованого скаутського руху в Україні. У нас ще до 12 квітня є час, так, коли буде відбуватися у Вінниці перша пластова присяга.
Так.
І про першу пластову присягу, і взагалі про скаутський рух на теренах Вінниці ми поговоримо із Анною Бояновською, головою Вінницького осередку пласту. Вітаю вас, Анно.
Здравствуйте.
Ми з вами от на початку, перед ефіром, так, дуже ви цікаво розповіли, я попрошу повторити про зародження.
Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття. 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 Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття.
Пані Анно, я хотів вас попросити розповісти про зародження скаутського руху. Там дуже був цікавий слоган, так, його гасло.
Угу.
І, звісно, через це гасло скаутський рух був потім такий достатньо придушений в Україні, так?
Угу.
Будь ласка, як він зароджувався у 12-му році?
Ми говоримо про те, що є три засновника головних: Олександр Тисовський, Іван Чмола та Петро Франко. І Олександр Франко вирішив, що він хоче більше займатися зі своїми дітьми, краще розвивати свідомість та, так би мовити, привити любов до України, розповісти про Україну, про її можливості, зберегти культуру. І він створює.
Таке більш гуманітарне спрямування, так?
Він більше мав гуманітарне спрямування, в той час як Петро Франко і Іван Чмола мали більш військове спрямування, і вони вже навчали цьому гарту, духу, військовій діяльності, як виживати в лісі. Вони спочатку діяли окремо, а потім об'єдналися. І так об'єднав Пласт собі гарт духу і розвиток свідомості, свідомого громадянина України. І саме тому цей рух був трохи придушений, навіть не трохи, а повністю в деякі моменти, тому що як можна було виховувати і тримати на своїх теренах громадян, які бажають мати власну країну, незалежну, та розвивати її.
Угу. Там любов до Бога, любов до України, так? Чи бути вірним Богу?
Так, бути вірним Богові та Україні, допомагати іншим, жити за пластовим законом та слухати пластового проводу. Отак звучить присяга, так би мовити, нашого пластуна. Коли він досягає певного рівня, коли він вивчився, коли він зрозумів, що справді це ідея його не дня, а життя, і він готовий слідувати їй, він складає присягу і стає, так би мовити, дійсним членом організації. І саме про цю присягу говориться 12 квітня, коли 40 дітей склали цю присягу. І в нас захід цей буде проводитися 13 квітня, день першої пластової присяги, де ми розповімо про історію пласту, покажемо її, і кожен вінничанин та гість може завітати і побачити пластунів вживу.
Де можна їх побачити буде вживу?
Згодом це буде повідомлено в цілях безпеки, але за нами можна слідкувати в Instagram, Facebook, там буде прописано все, можна зареєструватися, і ми надішлемо на пошту саме місце проведення цього заходу.
Угу, угу. Який сучасний український пластун? Хто він?
Він свідомий, він відповідальний громадянин, він дієвий громадянин, він не словом, а ділом творить справжню Україну. І навіть не будучи на терені України, він допомагає всіма силами, щоб її розвивати, та розвивається сам і розвиває навколо себе громаду.
Угу. Який вік пластунів? Тобто з якого віку можна стати пластуном? І чи взагалі якась регламентована це, наприклад, в 75 років ти не станеш пластуном ніколи?
У нас пласт починається від 3 рочків, коли в нас діточки з батьками приходять і починають вчитися, перше, соціалізуватися між собою, тому що 3-6 років – це такий атмосфера, де вони соціалізуються, батьки ще з ними допомагають їм, вони вивчають, як жити в природі, взаємодіють, вивчають тваринок.
Угу.
Далі діти стають більш самостійними, від 7 до 11 вони займаються з братчиками та сестричками, їздять в табори, звісно, але ще в колибах, і вже навчаються бути пластунами, це їхні перші кроки. А от дійсно спробувати пластового гурту, перевірити свої сили вони можуть в юнацтві, від 11 до 18, тоді вже формується їхня свідомість, старші наставники їм допомагають розвиватися в різних напрямках. І хто їм допомагає? Звісно, вже старшопластуни від 18 до 35, від 35 до вічної ватри, це у нас сеньорат. Для них це теж новий рух, можливо, вони багато знають в житті, вони розуміють, там, як будувати бізнес, як будувати будинки, як розвиватися, як вчитися, але от як виживати в лісі, наприклад, вони не знають. І тут іде обмін знаннями. Старші розповідають про життєйські справи, а ось молодші, які там побували на двох-трьох таборах, розповідають, як розпалити ватру, і щоб старші вже наступне літо, це літо, поїхали на табір і вже знали, як розпалити багаття, поставити намет, зробити кухню, приготувати їсти. Вони взаємодіють з молодшими і обмінюються цими знаннями.
Чи то Анна Бояновська, голова Вінницького осередку пласту в ефірі проєкту «Інсайт». Ми говоримо про першу пластову присягу і взагалі про пластовий рух у Вінниці, як складова українського пластового руху. От ви говорили про дітей, так, від 3 років у вас був нещодавно захід для дітей від 3 до 11 років. Що ви їм розповідали, що ви їм показували?
По-перше, ми показали їм впоряд, це такий важливий момент, щоб дисциплінувати його, щоб ця велика купка дітей, бо було під 100 дітей, все вчасно і <laughs> робили. Потім було такий квест, вони ходили по лісу, шукали там знаки по лісу, щоб правильно виконували завдання, навчилися в'язати вузли, польову кухню спробували, пограли в футбол, різні квести зробили.
А також вчилися розпалювати багаття. Все, що діткам цікаво в цей вік. Також батьки були з ними, і батьки теж класно відпочили з ними разом на природі, провели цей час і навчились чомусь новому.
Це діти вже були вашої організації, чи це були взагалі всі охочі, хто хотів, хто ще не в пласті?
Це були діти і нашої організації, і ми виставили в соціальних мережах Facebook і Instagram, там Вінницький пласт, запрошення, приходьте. І справді прийшли, і це називався квест в пошуках скарбів Балу. Балу – це ведмідь, тому їхнім подарунком це була баночка меду.
Угу, кожного. А я от дивлюсь на оці нашивки, так, які у вас на сорочці. Розкажіть, будь ласка, тому що я знаю, що кожна має свою історію, і ви свого колегу по цих нашивках можете розпізнати, чим він займається, що він вміє і що він знає, і хто він в пласті взагалі.
Угу. Так, по-перше, це хустка. Хустка говорить вік людини, зелену хустку люди носять від 18 років, тому що наймолодші носять білу хусточку з пташам, далі жовтенька, малинова, зелена і коричнева.
Угу.
Білий шнурик, на якому обов'язково є свищик, в разі чого можна свиснути і скрикнути про допомогу, говорить про те, що я виховник. Тобто я маю свій гурток, я волонтер, що займається з дітьми. У мене дітки від 11 до 16 років, дівчата, це всі мої три гурточки. Далі це всі мої улюблені заходи, на яких я побувала. Найулюбленіший – це табір «Берег ріки», який ми організовували минулого літа.
Він в формі ромба, це найулюбленіший.
Да.
Ага.
Так, «Берег ріки». Справді були біля річки, в Іллінцях робили і провели 10-денний наметовий табір, мій найулюбленіший. Також ми можемо сказати, що я голова по цим двох стрічкам, і що я заприсяжена, тобто склала свою присягу і вже ці ідеї несу в життя і передаю їх іншим.
Головний атрибут пластуна – це хустка.
Я б сказала, повністю однострій.
Повністю однострій. Угу.
Хустка, так, вона є. Її можна вдягати, коли ти представляєш організацію, але не обов'язково настрої, але саме для церемоніалів, для всіх важливих подій це однострій, це повністю наш одяг.
Як проходить перша пластова присяга? Як повинен пластун до неї взагалі підготуватися?
Угу. Складається, є певна, так би мовити, проба. Проба – це путівник пластуна в його шляху, тому що там є точки, які відкривають питання, які має знати кожен пластун. Життя в природі, перша домедична допомога, історія, успішність в школі, тому що пласт не має заважати школі, він має тільки підначувати того, щоб ти був успішним в ній.
Тобто двієчник, людина, яка погано вчиться, вона не може бути пластуном.
Ми підтягуємо таких діточок, і вони з'являється мотивація краще вчитися, вони в атмосфері друзів, яких можуть спитати домашку, можуть прийти раніше на сходини, пояснити один одному ці всі завдання, і діти все-таки витягуються.
Підтягує. Угу.
І коли ось дитина складає цю пробу, вона доволі довго, рік, можна її складати рік з півтора, бо там треба і на таборі поїздити, і бути активним в себе в гурточку, щось зробити.
Тоді він вже, коли він досягнув цього, він доказав ділом, що він справді хоче бути членом цієї організації та нести ці ідеї. Дорослих також є такий листок, але він складається з того, щоб саме вибрати свою діяльність в пласті. Чи це адміністративна робота, чи це допомога у волонтерській діяльності, чи це інструкторська робота, що ти маєш бути корисним організації і сам щось тут взяти для себе, навчитись чомусь хорошому.
Ти маєш бути корисним організації.
І тоді вже ми відправляємо лист в Київ, розписуємо, що це за людина, хто вона є. І нам кажуть, так, дійсно, ця людина гідна того, щоб стати дійсним членом. І ми на великих акціях, де багато людей, де красивий церемоніал, де розвиваються два прапори, складає людина присягу.
Можна шматочок тексту цієї присяги?
Я присягаю своєю честю бути вірним Богові та Україні, допомагати іншим, жити за пластовим законом та бути слухняним пластового проводу. І Боже мені в цьому допоможи.
Це весь текст уже, так?
Це весь текст, а далі співається пластовий обіт. Він довгий, тому що в кожному куплеті розповідається про те, як пласт становився в пожарах всесвітніх, у лунах кривавих, під громом громад під час війни. Тобто це початок, це Перша світова. І там повністю в обіті розповідається, чому пластуни, як вони, їхня історія і до чого вони прагнуть.
Наскільки, ну, я розумію з того, що ви розповіли, що пластовий рух, він змінюється постійно, тобто він відповідає сучасності, так?
Угу.
І, відповідно, якщо прийшла у нас така сучасність зараз, так, в Україні, така історичний момент, то пласт на це теж реагує.
Так би мовити, головні традиції і цінності зберігаються. Однострій, той самий, що був там 1900, він трошки змінився, але залишився.
Угу.
Ті самі, ми зберігаємо те, що бути саме вірним Богові та Україні, хоча релігія, ми її вивчаємо, але у нас позаконфесійна організація. Тобто людина може бути різних релігій, але просто вона знає про різні, знає молитви, вміє їх заспівати. Так, на даний момент реалії показують те, що пластуни саме на війні стали просто скарбом, тому що вони знають, в перші дні війни люди, коли не були не підготовлені, наші вміли все. І на даний момент, щоб віддячити їм, у нас є спеціальна відзначка «Різдво в окопах», яку можна побачити в Facebook. Ми передаємо всім військовим пластунам цю відзначку за те, що вдячність за їхню працю та те, що за допомогою них ми можемо розвивати наш рух далі.
І я знаю, що волонтерська діяльність теж не оминула пласт, і ви постійно цим займаєтеся.
Пласт – це повністю волонтерська організація. Всі люди, що тут працюють, це за їхнім бажанням, за їхнім поривом душі, так би мовити, щоб зробити світ кращим.
Тому в нас є і постійна діяльність, то волонтерить, там, займається з дітьми кожен тиждень, а хтось як інструктор, тому що скільки часу ти можеш приділити цьому, стільки й приділяєш.
Угу.
Ось.
Яка зараз ситуація із інструкторами, так, із тим, хто навчає пластунів? Чи достатньо дорослих людей, які можуть навчати, які можуть взяти на себе цю відповідальність? Чи, можливо, краще, щоб доєднувались до вашого руху?
Ми відкриті до співпраці, ми навчаємо, ми допомагаємо, і ми справді чекаємо, щоб не чекаємо, навіть запрошуємо до того, щоб приєднувались люди, щоб вони спробували. Можливо, це страшно і здається, що це велика відповідальність, але вона того варта. Це віддача від дітей, це віддача від дорослих, з якими ти в унісон, з якими ти маєш спільні ідеї, це того коштує, щоб спробувати. І ми запрошуємо до себе старших людей, молодших людей, любого віку, всіх, хто можуть навчити чогось або допомогти, і хто має бажання цим зайнятися, ми запрошуємо до себе в організацію.
З якими скаутськими організаціями іноземними співпрацює український пласт взагалі?
Український пласт загалом співпрацює, наприклад, з польськими скаутами, з харцерами, з італійськими. Пласт є в 26 країнах світу, сам по собі аутентичний пласт. І там, в цих країнах світу, є різні скаутські організації, з якими вони далі співпрацюють.
Які регіони України найбільш охоплені цим рухом?
Звісно, це Західна Україна, Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ, Київ дуже потужний.
Угу.
Розвивався в Донецьку колись пласт, в Херсоні розвивався пласт. А на даний момент потужніше це все-таки Західна Україна, а ось центральна, вона відновлюється і розвивається.
Розвивається. Скільки зараз учасників руху у Вінниці?
Думаю, 150-200.
Я хочу поговорити про вас. Я хочу запитати, які ваші були найскладніші моменти під час того, як ви були в пласті? Що вам найскладніше вдавалось, але ви перебороли, навчились і зробили це?
Можливо, це те, що коли я почала свій вести гурток, я там прочитала книжечку, все провела, провела, і ось ніби знання закінчилися, я така думала опустити ручки, а потім хоп, і прийшло повідомлення: приїжджайте до нас в Київ на вишкіл для того, щоб бути впорядником, виховником гуртка. Ми поїхали на 3 дні на цей вишкіл, вмотивувалися. Нам старші пластуни передали купу знань, відкрили ці всі книжки, які хто раніше не бачив, відео. Я з цими новими знаннями продовжую вже другий рік вивчати, навчати своїх дівчат.
Угу. Людина, яка прийшла в пласт, зазвичай вона вже не виходить з цієї організації, вона залишається в ній. Чи є випадки, що десь людина дівається, просто перестала бути пластуном, перестала брати активну участь в організації?
Пластун, він на все життя, він залишається. Просто він може брати меншу активну участь або більшу.
Угу.
Ось 2-3 роки є час приділити активну діяльність, далі немає. Все, ти залишаєшся пластуном, ти приходиш на тусовки, ну просто не маєш більше часу вести активну гурток чи їздити на табори. Але проходить ще 2-3 роки, в тебе з'являється цей час, ініціатива. Це рух такий, що він залишається з тобою назавжди, ти завжди можеш повернутися до пласту і працювати настільки, скільки в тебе є сил та бажання.
Що таке таборування? Ну, це, певно, найкраща частина взагалі в організації, так, коли люди їдуть на табори, так, коли люди залишаються в природі і сам на сам з природою, що там відбувається?
Таборування – це ти, де можеш побачити справжній чар пластування. Величезні ватри, біля яких ти танцюєш, співаєш, відпочиваєш. Це коли ти пригаєш в воду, купаєшся, коли ти маєш, за тебе заливає намет, ти маєш його врятувати, бо ти погано натягнув. Де ти 40 людей хочуть їсти, а 7 людей намагаються впоратися на тій кухні швидше, тому що не встигають. Це справжнє життя, коли вже немає поруч батьків, немає сотового мобільника, є тільки твій гурток, який тебе має, і ти, якщо ти гуртковий, ти маєш ще їх підбодрювати, ти маєш бути кістяком його, і виховник. І ви тут зустрічаєтеся з різними завданнями, тому що пласт може, ну, табори можуть бути вишкільними, де вони складні, там складна програма, де тебе саме вишколюють, все по часових рамках. Багато інструкторів, військові можуть інструктори приїжджати, інструктори з виживання в лісі, ложку будете годину вирізати з дерева.
Угу.
А є, де ти відпочиваєш, наприклад, рольові, де ти перетворюєшся в середньовічну принцесу, навколо тебе принци, і ви вже вивчаєте історію середньовіччя, вчитеся битися на мечах, вивчаєте, як тоді будували замки, і поринайте в цю атмосферу. Або якщо ти любиш тварин, ти їдеш на табір Герць. Ти 12 днів живеш з конями, миєш, чистиш їх, катаєшся з ними, можна сказати, живеш з ними. Або любиш гори, 12 днів мандруєш горами на табір Говерля. Любиш морське таборування, їдеш таборувати на плаву, там, можна на катамаранах, можна на кораблі. Це вже залежить від самої специфіки табору, але кожен табір залишає певну тайну, щоб він був цікавіший, тому ми знаємо тільки основи, а от щоб справді пережити його, треба з'їздити.
Анна Бояновська, голова Вінницького осередку пласту, у нас в ефірі в проєкті «Інсайт». Ми говоримо про першу пластову присягу, взагалі про роботу цього волонтерського руху організації «Пласт». І в мене наступне питання таке практичне, що які предмети повинен пластун з собою завжди носити? Що в нього має бути з собою? Ну, певно, ніж, я не знаю, що ще.
Угу. Ну, якщо ми беремо табір, то це в нас є спеціальний виряд, це зручний рюкзак, зручне взуття, одяг правильне, не велика кількість, щоб воно було легеньке, але тепле, багатошаровість, ніж, компас, потім кресало для розпалювання вогню, обов'язково гарний спальник, каремат, Записник і ручка. Ось ще шляпка для того, щоб голову не напікало, і однострій.
Ми собі можемо уявити, хто не пластун, так?
Угу.
Як виглядає пластун, так, зовнішньо. Шорти в хлопців, дівчат спідниці, так, відповідний колір сорочки, так,
Сорочки. Ну, хустка.
хустки, так. А є зимовий одяг пластуна, зимовий однострій?
Так би мовити, він ще розробляється. Наприклад, це штани хлопців, штани і в дівчат штани. А вони можуть вдягати теплі начоси під низ, і буде класно. Також сорочка, під низ ти можеш вдягати термобілизну, тобі вже буде тепло, або зверху флісову кофту, саме таку брендовану. Ось, і головний убір.
Інформація для батьків, в яких є діти. Скажіть, будь ласка, якою буде дитина ваша, яка піде в пласт?
В першу чергу самостійно. Вона стане більш відкритою, їй стане легше спілкуватися з однолітками і старшими, вони зможуть довести свою думку старшими, тобто вони стануть більш самостійними і в критичних ситуаціях вони не будуть губитися. Вони будуть знати, як діяти, тому що багато критичних ситуацій в таборі, навіть коли ми йдемо не на табір, а ось в мандрівку, в екскурсію, їх багато, я одна, я кажу, що ви маєте відповідати один за одним і за себе. Ось, бо ми їздимо і на змагання, і в інші області на різні мандрівні змагання. Вони стануть більш активними в суспільстві, в них буде ясна громадська думка, та також вони можуть дізнатися більше про різні університети, різні школи, різні коледжі, тому що вони спілкуються з однолітками. Вони можуть подивитися, як старші, там хтось програміст, хтось журналіст, хтось письменник, хтось кухар. І вони такі подивляться, спитають їхній досвід, і вони навіть можуть, ну, вибрати собі професію, тому що в них є це живе спілкування, де вони можуть спитати поради.
Одні переваги.
Так, звісно.
Я дякую вам і нагадую, що сьогодні ми говорили про першу пластову присягу, про взагалі про рух нашої української скаутської організації «Пласт», який діє теж і у Вінниці, і говорили про це із Анною Бояновською, головою Вінницького осередку «Пласту». Дякую, сподіваюсь, ви ще до нас прийдете в ефір і розповісте, що ще зробили такого цікавого скаута, як вони далі розвиваються і заради нашої України. А наразі ми продовжуємо, і проект «Інсайт» продовжується, і за кілька хвилин знову повернемось до нашої студії.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.